Ранок 24 лютого поділив наше життя на до та після. На моїх очах розділялися сім'ї. На моїх очах руйнувалось минуле. Мій салон був повний страху та сліз. Пасажири їхали в невідомість. Ми рухались уперед, не знаючи, що буде далі. Але вірили – далі буде. Минали дні. Упевненість та прогнозованість витісняли хаос. Тривожний маршрут в один кінець перетворювався на більш спокійну дорогу туди й назад. Тоді я бачив знесилених пасажирів, що прощалися з родиною і боялись, що це назавжди. Сьогодні я бачу тих самих пасажирів, що повертаються додому в обійми найрідніших. Тоді я бачив паніку на кордонах. Зараз я їду, як заплановано. Ми хаотично рухались тоді, здавалося, що в нікуди. Ми прямуємо до перемоги зараз і стаємо кращими в процесі. Найкращі маршрути попереду. Зазирнемо за обрій. Реформа міжнародних автобусних перевезень України. Міністерство відновлення.